Головний склад ракет і боєприпасів росіян розірвало. Імовірно, стався великий вибух, і всі боєприпаси, що перебували в зоні досяжності, теж вирішили підтримати запальний флешмоб. Уявіть, детонація цілого складу вибухівка. Утім, хто був поруч, не позаздриш. Про них зараз можна говорити або добре, ну або зовсім нічого. А про рашистів добре і не скажеш. Тож давайте просто подивимося на мегавибухи у цьому ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські захисники вразили склад снарядів у Воронезькій області. Головне управління розвідки продовжує ефективно знищувати військовий потенціал ворога. У ГУРМО повідомили, що уразили польовий склад боєприпасів в Ольховатському районі Воронезької області РФ. Воїни департаменту активних дій Головного управління розвідки. І на місці ураження спалахнула величезна пожежа із детонацією. Відомо, що вона триває досі. У розвідувальному відомстві кажуть, що польовий склад із боєприпасами вибухатиме ще довго. Захисники без перебільшень спіймали велику рибу, адже загальна площа майданчиків зі снарядами становить 3500 квадратних метрів, уточнили в ГУР. За повідомленням РОЗМІ, атака на склад була здійснена двома безпілотниками. Обидва БПЛА вдарили по території військової частини, і там спалахнули два склади з боєприпасами. На складах могло зберігатися понад 3000 снарядів. Територію навколо військової частини оточили. Мешканцям рекомендували не виходити з будинків. Тамтешній губернатор заявив, що в Ольховатському районі запроваджено надзвичайний стан. Ну і зазначимо, що Ольховатський район – це адміністративно-територіальна одиниця на південному заході Воронезької області в РФ. Він знаходиться на південному заході Воронезької області. Згідно з Google-картою від Харкова до атакованої рашистської території приблизно 300 кілометрів. Відстань до адміністративного центру Воронежа – 202 кілометри. Незабаром у мережі з'явились супутникові знімки після удару Головного управління розвідки по польовому складу боєприпасів на території Воронезької області РФ. Наслідки атаки показало Радіо Свобода. На знімках видно щонайменше два осередки пожежі. Це, власне, підтверджує слова місцевих жителів про атаку двох дронів. Згідно із даними сервісу Wikimapia, склад був обладнаний на території колишньої ферми. До слова, нині також стало відомо про те, що внаслідок нещодавнього удару дрона «Камікадзе» по Білгородській області РФ повністю згоріло місце базування рашистських солдатів. Окупаційні війська облаштували місце базування у будівлі школи у селі Мощине. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». Згідно із даними РОЗМІ, внаслідок детонації дрона «Камікадзе» будівля навчального закладу, де облаштовувалися рашистські військовослужбовці, та подальшої пожежі, відомо про щонайменше одного 200-го солдата. Уточнюється, що йдеться про покинуту школу у селі Мощине Яківлівського міського округу в Білгородській області, що розташоване за 25 кілометрів від кордону з Україною. Про удар напередодні повідомляв губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у своєму телеграм. За його словами, у селі Мощине, цитую, внаслідок прильоту повністю згоріла будівля колишньої школи.
Зазначається, що цей учбовий заклад давно не функціонує за своїм призначенням. За даними джерел Астра, внаслідок детонації та подальшої пожежі задвохсотився один військовослужбовець, ще один трьохсотий. Йдеться у публікації каналу. Також РосЗМІ повідомляють, що через приліт безпілотника, пожежу в будівлі та можливу подальшу детонацію була проведена евакуація з найближчих будинків 200 осіб. Зазначимо, що облаштовувати склади боєприпасів у приміщенні шкіл є забороненим методом ведення бойових дій. Ну і нещодавно також повідомлялося про пожежу на складі боєприпасів у Білгородській області РФ. Там місцеві мешканці повідомили про вибухи. Очевидці стверджують, що горів склад боєприпасів у Рокитянському районі. Жителі Білгородської області публікували у соціальних мережах фото і відео наслідків можливого вибуху. І про це повідомляє телеграм-канал Астра. У Міноборони РФ тоді заявили, що над Білгородською областю було нібито збито український безпілотник. У свою чергу губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомляв, що у Рокитянському районі сталася пожежа в нежитловому приміщенні. Трьохсотих немає. Мешканців прилеглих будинків зараз перевозимо на безпечну відстань, написав тоді Гладков. Ну і нагадаємо, що днями військово-морські сили Збройних сил України показали, як у взаємодії зі Службою безпеки України знищили склад шахедів у Краснодарському краї РФ. Про ураження складу шахедів та супутньої інфраструктури військово-морські сили Збройних сил України повідомляють у Телеграмі. Нові супутникові знімки підтверджують знищення місць зберігання та підготовки до застосування «Шахед-136» або, як кажуть рашисти, «Герань-2», навчальних корпусів, пунктів управління та зв'язку, розрахунків цих БПЛА, що розташовані в Краснодарському краї, йдеться в повідомленні. У ВМС зазначають, що окрім засобів ураження також ліквідовано кваліфікованих інструкторів, які готували персонал з обслуговування пусків шахедів та тих курсантів, які навчали завдавати ударів по території нашої держави за допомогою іранських безпілотних систем.
Результати удару по Єйську, по центру навчальному ППО, так, російського біля аеродрому Єйськ відбувся цей удар. Його наслідки були зафіксовані, цей удар відбувся, його наслідки були зафіксовані на супутникових знімках. Отже, по цих спорудах, які ми зараз бачимо на екрані, прилетіло, а там росіяни зберігали безпілотники, свої шахеди, ланцети та інші, і тренували також персонал, який мав би на цих безпілотниках ну, виконувати завдання бойові, так, атакувати українські міста, атакувати українську техніку, якщо ми про ланцети говоримо. І от вже наші військово-морські сили які провели цю операцію взаємодії зі Службою безпеки України, повідомили про те, що не вдалося в ході цієї операції знищити 120 одиниць безпілотників ворога різних видів. От було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО, як повідомляє командування ВМС Збройних сил України, військова частина 33859 в Краснодарському краї. Цей заклад займається навчанням, підготовкою військовослужбовців для використання БПЛА різних видів. А в результаті удару було знищено 20 шахедів, шахед 136 або Герань-2, ударний БПЛА «Ланцет», 50 одиниць, 50 ланцетів, це круто, тому що від «Ланцет» величезна біда насправді, вони б'ють багато по нашій техніці, приносять шкоди небагато. Розвідувальний БПЛА «Зала» 40 одиниць, теж чудово, «Зала» – це один із основних російських таких розвідувальних дронів, як і «Суперкам» БПЛА, яких 10 було знищено в ході цієї операції, загалом 120 дронів і розвідувальних, і ударних.
Палає і вибухає в РФ, в принципі, регулярно. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що у рашистському Новосибірську прогреміли вибухи на автозаправній станції в Жовтневому районі по вулиці Гусинобродське шосе. Як повідомляє місцеве видання «Новосибірськ онлайн», кількість трьохсотих становить 26 осіб, і всі чоловіки. За інформацією МНС, загоряння на площі 1200 квадратних метрів вдалося локалізувати, але до гасіння залучили 90 осіб та 20 одиниць техніки. Ліквідація пожежі ускладнювалася хлопками газових балонів і ємностей з паливом. Ну і до того ж вогонь перекинувся на сусідні гаражі, в яких відбулася розгерметизація газових балонів, повідомляли рашисти. Окрім того, фрагменти залізних цистерн розкидало по всьому округу. Долетіли вони і на сусідню заправку, проте там пожежі вдалося уникнути. Один із колишніх співробітників АЗС розповів медіа «Новосибірськ онлайн», що техніка безпеки в компанії залишала бажати кращого. Далі пряма мова. Власник не зважав на техніку безпеки. Головне, щоб їхали клієнти, щоб заправка не зупинялася, жодних переправ, нічого. Газовоз зливаємо, машини заправляємо. Мінус 35, машини заправляємо. Заправка працювала на повну котушку, і з неї висмоктували все якомога швидше, розповів чоловік. Також видання цитує слова колишнього співробітника про те, що на заправці були відключені датчики витоку газу. Цитую. Коли я там працював, мені хлопці, які працювали на АЗС, давно говорили, що в них ідуть витоки газу. Все сифонить, а датчики витоку газу відключені. І керівництво про це знало. Ось одна із моїх версій. Або при заправці машини та перекачуванні газу щось бомбануло, або десь витік дав про себе знати. Газ перекачується із газовоза і з цистерни в машину через електричні насоси. Можливо, там щось закоротило.
А там все на ізострічці було зроблено, поділився співрозмовник видання. А вже ж нерідко палає і на тимчасово окупованих територіях, адже там вистачає важливих для рашистів військових об'єктів, що є для ЗСУ законними цілями. Так, раніше Сили оборони України завдали удару по складу боєприпасів рашистської окупаційної армії на Луганщині. Стало відомо те, що відео масштабної пожежі та потужних вибухів опублікували очевидці у соціальних мережах. Потужна детонація снарядів відбувалася біля окупованого міста Сорокина, колишній Краснодон, у Луганській області. Населений пункт розташований неподалік кордону із Рашистською Федерацією. Збройні сили України завдали удару по важливому об'єкту рашистських окупантів далекобійною зброєю, адже окуповане місто розташоване на відстані близько 130 кілометрів від лінії фронту. Ймовірно, це були ракети. Зокрема, прилетіти могли Storm Shadow, Scalp AG або ж тактичні балістичні ATACMS. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!